Трейнхоп у Чернівцях. Подорож вантажними потягами. Майже двісті тисяч гривень вартував чернівцям цьогорічний Петрівський ярмарок. Заступник голови Садгірської райради зізнався в хабарництві. Вітаю на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Заступник голови Садгірської райради зізнався в хабарництві. Нагадаємо, десятого липня правоохоронці повідомили про затримання чоловіка за підозрою у отриманні хабара в сумі п'ять тисяч гривень. Днями п'ятдесятирічний посадовець Віталій Мальков визнав свою вину. За даними міліції, чиновник вимагав у підприємця гроші за виділення земельної ділянки для розміщення дитячого майданчика. Тим часом його керівник Юрій Бурега у вимагання грошей не вірив і навіть готовий був піти у відставку, якщо цей факт підтвердиться. Однак у секторі зв'язків з громадськістю У М В С Чернівецької області повідомили, що під час слідчих дій чоловік сам зізнався у хабарництві. Мірою запобіжного заходу обрав особисту поруку. Поручителем виступила Садгірська районна громадська організація ветеранів Афганістану. Майже двісті тисяч гривень вартував чернівцям цьогорічний Петрівський ярмарок. У міській раді кажуть, заробити на цьому дійстві місто не ставило за мету. Адже захід іміджевий та брендовий, і головна його ціль – популяризація столиці Буковини. І розмахом, і масштабом Петрівський ярмарок дві тисячі тринадцять перевершив своїх попередників. До міського свята долучилися цьогоріч рекордна кількість учасників – більше тисячі, а відвідувачів – десятки тисяч.
Логістика була краща, розміщення, розташування, не було, не виникало ніяких питань, спрацювало гарні всі служби. Велика кількість гостей і наших чернівчан ярмаркували разом з учасниками Петрівського ярмарку практично на всіх площах в рівній мірі. Ну, турецька, безумовно, це не обговорюється. У всіх було одне побажання. Коли буде наступна така ярмарка, ми хочемо до вас дуже завітати, ми хочемо стати активними учасниками.
У міській раді кажуть, свято вдалося, навіть при тому, що не на всіх учасників вистачило енергоживлення, постійного доступу до інтернету та наметів для торгівлі. Наступного року ці питання обіцяють владнати, аби комфортно було і гостям, і буковинцям. На центральній площі лише одна рекламна вивіска правомірна, всі інші самовільно встановлені і підлягають демонтажу та заміні. Такі перші результати робочої групи, яка працює при департаменті містобудування та архітектури і виявляє в місті незаконну рекламу.
Минулого тижня в Чернівцях вирішили покласти край тій рекламі, яка спотворює історичну частину міста, яка заважає туристам та дратує мешканців. Після перших днів роботи фахівці зробили висновок, що ситуація ще більш складніша, ніж вони сподівалися. Підприємці нехтують законом і вивішують вивіски та облаштовують вітрини без дозволів та погоджень. Не зникла також проблема із самовільним будівництвом в центрі Чернівців. Продовжується боротьба із кондиціонерами на фасадах історичних пам'яток. Якщо на будинку тридцять п'ять, що по вулиці Головній, такий кондиціонер зняли після приписів районної ради, вже з'явилися нові порушники.
Встановила сьогодні без всяких дозволів, з ними працюємо, попереджені і чекаємо на відповідну реакцію. Дуже не хочеться вживати зразу якихось фіскальних заходів, застосування штрафних санкцій, адже ми хочемо переконувати і залучати до співпраці всіх підприємців міста для того, щоб ми виглядали по-європейськи до тих стандартів, які Україна задекларувала, входячи до ЮНЕСКО. Окрему увагу хочу звернути на фактів самовільного будівництва в історичному центрі. На жаль, самовільно проводяться опоряджувальні роботи на фасадах, пам'ятках архітектури, до прикладу, Івана Франка, на Руській, на Головній. Спотворюється стилістика фасадів, наліплюються на фасади якісь випадкові китайські вироби, які взагалі неможливо тут допускати в історичному середовищі.
Відчути дух свободи і потрапити в будь-яку точку світу можна з допомогою трейнхопу – пересуванню на вантажних потягах. Справа ця ризикована, до того ж не безкарна. Втім, справжніх екстремалів це не зупиняє.
Можна випасти з вагону, по суті, можна, ну, не знаю, нога може провалитись, наприклад, під, ну, ну, передавить колесом ногу.
Влад подорожує на вантажних потягах майже два роки. Пасажирські вважає некомфортними. Ризик травмуватися хлопця не лякає. Каже, відчуття свободи долає будь-який страх.
Ну, ми катаємося в полувагонах, відкритих або закритих, це, ну, закриті. В них кататись добре, коли дощ, коли зима, там не холодно. А відкриті літом кататись дуже добре. Ну, відкриті добрі тим, що ти володієш повністю ситуацією. Якщо тебе, наприклад, хочуть зняти зі станції міліція або ще хтось, то ти можеш, в принципі, вилізти з любої частини вагону.
Трейнхоп у Чернівцях не є популярним. Лише кілька людей подорожують так. Кажуть, аби трейнхопити, потрібно бути витривалим. Бо іноді, розповідає Влад, доводиться чекати потяг по десять-дванадцять годин, застрибувати у вагон, який рухається зі швидкістю близько сорока кілометрів за годину, а потім їхати серед котунів, вапна, піску, пошти чи навіть вугілля. До того ж, в дорозі часто трапляються не дуже приємні ситуації.
Приїхали у Львів, і там було дуже багато робітників станції на, біля вагона. І нас зняли, бо подумали, що їдуть там, ну, як вони сказали, робітники залізної дороги, що подумали, що зеки їдуть, тому що там <laughs> е, ця, ну, в'язниця недалеко. От. Ну і приїхала міліція, по суті. Ну і вони нас вже підвезли тоді, куди вона надо, бо <laughs> вони з того райцентра, типу, були. То ми їм подякували.
Влада з друзями знімали з потяга кілька разів, однак штраф вони не платили. Причина банальна – міліціонери не знали, як правильно оформити протокол. В лінійному відділі міліції станції Chernivtsi стверджують, що з трейнхоперами ще не зустрічалися, тому й штраф не виписували, але відповідальність за такі заняття є.
Це карається від Е, з е, штрафом від, від семи до п'ятнадцяти мінімумів неоподаткованих одиниць е, доходів громадян.
І додають, справа ця надто екстремальна. Таке задоволення може коштувати дуже дорого і без штрафів.
В ліпшому випадку, що е, може стати інвалідом, тобто каліка, а в худшому то е, смерть.
Самі ж трейнхопери не вважають катання на вантажних вагонах небезпечним, а тим паче протизаконним. Дивуються, якщо автостопом можна, то чому трейнхопом ні? Головне правильно вибрати вантаж, а отже й напрямок. Адже вугілля точно не везуть в Донецьк, а ліс – в Карпати. І вперед до цілі. Людмила Григорчук, Уляна Вітюк, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Кінотеатр Chernivtsi досі залишається без директора. У конкурсі на заміщення вакантної посади, який оголосили місяць тому, взяло участь лише двоє осіб. Але їхні програмні концепції комісії не сподобалися. Фахівці не побачили в них конкретних кроків подальшого розвитку кінотеатру. В одній концепції про економіку взагалі не йшлося, в другій такі пропозиції були, але базувалися вони виключно на бюджетних коштах. Тому керівника комунального підприємства шукають знову. У міській раді переконані, комунальне підприємство має самостійно заробляти на себе, бути самоокупним і самодостатнім.
Що в одній, то що в другій. Тут іде, іду, іде, ідуть розмови про оформлення кінотеатру Chernivtsi, про меблі, про апаратуру, але питання про, скажімо так, те, що ми хоч хотіли би бачити від керівника, про економічну цілесообразність, про те, як виходити підприємство з фінансової точки зору, про це не було сказано жодного слова. Тому ми знову оголошували конкурс і чекаємо на нових, нові пропозиції для того, щоб могли прийти з новими якимись ідеями.
Разом з тим, охочих обіймати посаду директора комунального підприємства «Кінотеатр Chernivtsi» нині не надто багато. У міській раді пояснюють, причина цьому – низьке фінансування та неналежний розвиток кіноіндустрії. Якщо ж під час чергового конкурсу кандидатур не буде, обов'язки директора кінотеатру і надалі виконуватиме його заступник. Срібний фіналіст чемпіонату Європи з легкої атлетики на дистанції вісімсот метрів Тарас Бибик повернувся додому. Юний спортсмен зустрівся з журналістами та розповів про свою перемогу, емоції та мрії.
Перше поле було нереально, тому що насправді суперники дуже були сильні і боротися з ними, я розумів, що мені прийдеться показати ще раз особистий результат, щоб попасти в призи. Що насправді самому ще не вірилось тоді. Просто знав, що треба боротися до кінця.
У фінальному забігу двадцятиоднорічний чернівчанин Тарас Бибик тримався на сьомій позиції, але вже перед самим фінішем бігун прискорився, зумів дістатися лідерів та вирвав срібну нагороду. Така тактика дуже вимотує фізично та складна психологічно, але саме це, впевнені тренери Тараса, і допомогло йому виграти.
Полуфінал і фінал – це інфаркт. Тому що як з сьомого, восьмого місця е, і дати такий ривок і вийти, ну то я Чесно говоря, я кожен день по декілька разів переглядаю <laughs> це відео у себе <laughs> на комп'ютері.
Чи не найбільше за Тараса переживала його мама і по сумісництву тренер. Вона на всіх змаганнях поруч і завжди підтримує його, адже знає, як це важко бути серед найсильніших, серед чемпіонів і відчувати відповідальність за свою країну.
Коли перший раз я його повезла в Ялту на змагання, взявши відпустку за свої кошти, він побачив, які люди в костюмах, в нього був мандраж. І я більше переживала, чим він. Мені здавалося, що краще би я виступала, чим моя дитина. Тому кожен старт – це великі переживання.
Зараз Тарас готується до нових звершень. Попереду чемпіонат світу, а далі головна мрія – олімпійські медалі.
Ціль дев'яте серпня – це чемпіонат світу в Москві. Ціль – це Олімпійські ігри. Ціль – це у нас залишилось до е, рекорда Гешка чуть-чуть, там е, шістдесят дев'ять сотих залишилось там, щоб подолати. Ну і, безумовно, рекорд України. Да, ми, ми максималісти, да, і ставимо ціль, Тарас, да, максимальний.
Максимальні.
Єдине, чого б не завадило Тарасу, це підтримки від влади, від держави. А працьовитості та напору в нього вистачить для найвищих нагород. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей, а зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує вам погода. Всього доброго!